Так, всім доброго дня. Сьогодні ми в Тернопілі біля такого екскаватора. Це у нас Komatsu двісті дев'яносто. Двигун на ньому встановлений Cummins шість і сім. Приїхали на діагностику та відключенню каталізатора, сажового фільтра та клапана E G R. Вже провели діагностику, виявили помилки. Ось такий екскаватор. Вже оновлюємо програмне забезпечення. Зараз вам покажу, в якому стані сажовий фільтр. Ось так іде процес видалення сажового фільтра. Ось такий стан сажового фільтра. Дивіться. Вже зчитуємо прошивку на нашому Komatsu. Ось так цей процес проходить. Вже встановлюємо на місце банку, де стояв каталізатор та сажовий фільтр. Все закручуємо, ставимо на місце датчики температури, датчики тиску та потім вже заводити. Так, покажу, як Komatsu працює без аварійного режиму. Все працює справно, диму нема, все чітко. Так, що я вам скажу? Ще одна робота виконана. Екскаватор працює, зараз оператор робить пробний виїзд, дасть йому навантаження, вигріє та будемо вже збиратись додому. Так, процес перевірки. Потужність є, температура у нормі, трактор вже вигрітий. Даємо навантаження, гідравліка, все працює справно. Тому у кого є питання, телефонуйте, звертайтесь, приїдемо до вас, зробимо любу техніку, спецтехніку, агротехніку по всій Україні або за кордон. Всім добра!